Вже 27 років минуло з дня виводу радянських військ із Республіки Афганістан. Традиційно 15 лютого в нашому місті проводиться низка заходів, присвячених цій даті. Церковна панахида, вшанування пам'яті загиблих, урочиста відзнака учасників, солдатська каша та бойові 100 грам змусили воїнів-інтернаціоналістів повернутися в минуле. На власні очі усе це бачила і наша знімальна група.
Водночас радісна і сумна подія в історії. 15 лютого 1989 року останній радянський солдат вийшов із Республіки Афганістан. Проте безліч залишилося на полях битв і чимало поранених повернулося додому. Аби вшанувати загиблих під час цієї страшної війни, у Южненській Свято-Введенській церкві була проведена панихіда за загиблими воїнами. Під гордим стягом Южненської спілки ветеранів Афганістану почалась урочиста хода проспектом Григорівського десанту. Колишні учасники бойових дій вшанували загиблих хвилиною мовчання біля стели на площі Перемоги. Проте все ж радісні нотки були присутні. Воїнам-інтернаціоналістам Южного вручили почесні грамоти та подяки, а 93 ветерани отримали пам'ятні медалі 25-річчя виводу військ з Афганістану. Також близько 120 тисяч гривень матеріальної допомоги виділено учасникам афганської війни.
Мы не должны их забывать, несмотря на то, что есть такие посылы, чтобы это уже история, но я думаю, пока живы эти люди, им нужно оказывать всяческую помощь.
Звісно, брати по зброї отримують допомогу не лише від держави чи адміністрації Южного. Містоутворюючі підприємства також долучаються до життя воїнів-інтернаціоналістів, а ключову роль відіграє Союз ветеранів Афганістану.
Стараемся помогать. И материально где-то стараемся помогать. И не всегда оно материальное главное. Есть тоже, куда может человек обратиться.
І вже за доброю традицією польова каша і бойові 100 грам очікували афганців на проспекті Миру. Спогади про минуле, добра компанія друзів і розмови про майбутнє. Все це змусило ветеранів відчути легкий присмак ностальгії.
У нас всегда ощущение хорошее, когда мы собираемся, когда вместе встречаемся, знакомых лиц видим. Вы знаете, обсуждаем, что за год произошло и так далее. Кто жив, кто уже, к сожалению, ушел с нашей жизни. Но знаете, для нас всегда это будет 15 февраля, день вывода войск с Афганистана. Это всегда будет большим праздником.
Важливість таких заходів складно переоцінити, адже це історія, пам'ять про тих, хто вже не з нами. А поки живуть спогади про них, живуть і вони.